Україна в азійських фільмах. Отже, та Східна Азія, Японія, Китай, Південна Корея – це настільки далекі від нас регіони, що більшість, напевно, вважають ближчим навіть космос. Там інакше здається все – їжа, обряди, менталітет, стандарти краси і природа. Та насправді зовсім ні. Там такі самі люди, просто живуть за своїми традиціями. Але вони так само сумують, люблять, зляться. Ну, тобто, межа між нами – це тільки тисячі кілометрів. Але все це насправді недобре. Ми вже бачимо, чим обернулося те, що ми не друзі з тим самим Китаєм, який допомагає Росії у війні. Так, я не вдаватимуся до деталей і мотивів Китаю. На тему геополітичної стратегії є багато інформації в інших джерелах. Я про те, що точок зв'язку між простими людьми в наших країнах майже немає. Тому у нас заведено думати про Азію стереотипами на кшталт «там їдять жуків, китайська якість, корейська війна, Наруто», ну ви зрозуміли. Це відео буде коротеньким, щоб трохи стерти цей космос між нами, саме з нашого боку. І допоможуть у цьому азійські телесеріали, а саме згадки там про Україну. Перед цим дисклеймер.
Фрагменти з цих серіалів взято з Тіктока, бо це не документалка, аби йти передивлятися серіал в оригіналі і ще перекладати його українською. Тому тут прозвучить, на жаль, російська мова. Це можливо тільки тому, що у Тіктоці відсутня монетизація, і ніхто з росіян не заробив на тому, що ми зараз подивимося.
Розглянемо фрагмент перший. Назву фільму подають як «Містер Безсоння». У цьому китайському серіалі Україну не згадували, але під час розмови акторів по телевізору у них ішло звернення ЗЕЛЕНСЬКОГО. Так, <laughs> це дуже дивно бачити, але це доводить, що ми живемо на одній планеті. Такий момент, до речі, помітила саме українка, яка і опублікувала цей, власне, момент із серіалу у Тіктоці із своїми коментарями. Далі, напевно, моя улюблена історія, бо тут України дуже багато. Дорама «Гостьовий дім». По сюжету у Південній Кореї з'являється українка.
Я робила бронювання на сьогодні.
Вона заселяється, власне, в цей готель чи хостел і ще й розмовляє у фільмі українською. Не розуміє ні англійської, ні корейської. Взагалі не знаю, як вона там вижила, але момент, дуже милий. Один із героїв взагалі закохався в цю прекрасну дівчину і сказав, що думав, що та лялька. А потім показали ще й актора європейської зовнішності, який також у фільмі розмовляв українською.
Далі кіно «Суть ідеального шлюбу». І тут взагалі згадали війну в Україні. Без контексту сенс діалогу важко зрозуміти, але, напевно, і достатньо, що у цьому південно-корейському фільмі сказали: війна в Україні триватиме ще довго.
Война в Украине может продлиться дольше, чем ожидалось.
Водночас і смішне, і сумне, і сюрреалістичне. Серіал 2022 року «Паперовий будинок. Корейська версія». Актори розмовляють, і тут чоловік заявляє про бажання подорожувати, що він би поїхав у Владивосток, потім через Москву в Київ і в Херсон. Акторка питає, де це Херсон, на що той каже, на півдні України. Знаєте, а вона ще й спитала його, чи не легше полетіти літаком. Та через Москву в Київ у нас полетіти можна хіба що на шахеді зараз, як би це не було прикро.
Мы поедем через Москву в Киев. Да, мы доберемся до Киева, пересядем на поезд до Херсона.